Так, друзі, привіт. Ранок. Зараз скажу, яке. Субота, восьме жовтня. <clears throat> І хотів вам показати коротеньке відео. Підготовка до робочого дня трактора. Де треба мазати? Де треба мазати? Перше, чим треба запастися, це шприцом, набитого солідолом. Є на тракторі от така пробочка на проміжутки. І тут написано москальською мовою «шприцевать». Ну, не на всіх проміжутках написано. Ключик на двадцять два, ну я на двадцять чотири <clears throat> використовую. Дуже тут затягувати не треба. Сюди е, досить три-чотири качка шприцом. Ну, в кого який шприц. Є здорові шприци з длинним штоком. Цей що качати. От, я не знаю, чи буде видно. Чи буде видно. Там є тавотниця. Там є тавотниця. Накидаємо туди шприц. Тільки треба із желізним колінцем, бо з резиновим погано надівати. Раз, два, три, чотири. Хорош. Це ми помазали вижимний підшипник. <clears throat> Так. Это раз, да? Докручуємо пальчиками, скільки воно там іде. Потім ключом. Воно впреться, є в неї впор. До краю дійшло, підтягнули. Так, йдемо на другу сторону. Ну, я показую, як роблю я. Може, хтось підкаже, як робить по-другому. Помпа. Воно тавотниця. Ну, мене шприц тут не дуже класно влазить. Я його так хоп накинув. І раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Шість качочків хлоп. Это дело є. Тормоза. Все дві тавотнички. Чирк. Раз, два, три. Раз, два, три. Готово. Ще мажеться ручняк. Ну, ручняк я часто не мажу. Отам із кабіни. Тавотниця зверху. Тавотниця зверху. Так, ідем. Навісне обладнання. Кицька, що ти тут сидиш? Тобі плохо? Патрон ганяє її. Воно пес. Патрон. Патрон. Пес, патрон. Так, навеска. Саме головне ці дві втулки.
Кидаємо і поки не полізе з країв. Все, з країв вилізло. Хорош. Да, обжився я, друзі, камерою. Не знаю, чи щось буде видно. Ми подивимося потім. Все, повилазив. Солідолчик кругом. Я мазав і цей, але він крякнув цей винт. Так що тепер його я не можу, треба буде поміняти. Кронштейн у мене розтіліпало воно. Все, торба. Торба зовсім. Це доробить, що доробить, треба сквозні отверстия. Йдемо на передок. Йдемо на передок. Втулки цапфи. Тоже поки отам не побачите, що виходить смазка. Так. Поворотний кулак. Є таке. Це на резину воно. Воно там розітриться. Так, е, ще є тавотниці на передніх ступицях. На обох. Я часто не можу. Так, там пару раз та й хватить. Далі буду мазати диски. Тут тавотнички ось. Ну це довге кіно. Отак от. В принципі, для робочого дня оцього достатньо. Вижимний підшипник через зміну можу. Кожний раз не можу. Провіряємо мастило. Провіряємо мастило. Та є ось верх, низ, якраз поверхні. Масло чорне, ну таке, хоча недавно міняв. Хоча недавно міняв. Зараз, друзі, вам покажу таке кіно, що я в шоці. Буду дзвонити до Коломойця, заказувати кронштейн на прицеп. У мене немає, щоб на цій стороні є, щоб назад вивалювати, а на тій стороні нема. Закажу один. Зніму вам відео, як буду дзвонити. Так, друзі, мій бетмобіль. Їду позавчора, мабуть, да. Е, в'їхав в Салівку до брата.
На день народження, коротше. І там нову трасу положили. Ну як трасу? Полатали ями. І, коротше, стик такий, що щебінь-щебінь, а потім кусок траси почався. Долітаю до нього, ну як там, кілометрів сорок може, заїжджаю на нього. Коли машина як підстрибне, бабах! Впала. Я таке думав, що задня балка вискочила з машини. Я в зеркало, таке як камінець на дорозі валяється. Я підходжу туди, лежить глушак. Я вертаюсь до машини і бачу отаке. Подивіться, ось. Я протру, щоб було видно. Коротше, такий стик зробили на асфальтові, що глушак влупився в асфальт ось оцим краєм. Отак. Став отак впоперек машини, отут. І машина через нього перепригнула. І зігнуло в мене крило прямо, представляєте, ось вигнуло уверх. Я в шокі, коротше. Все, ляда не закривається, жопа не сходиться. Коротше, просто, просто кіно. Тепер отак поки що їздю, буду робити. Не знаю, чи сам буду робити, чи ні. Щось буду робити. Отак от, друзі, таке коротке відео. Поділився з вами своїм горем. Отака підготовка до роботи. Дивимося ж охолоджуючу рідину. Це я вже подивився. І якщо стоїть у вас на рульовому дозатор, то туди загляньте теж. Ну тут в мене все ок. Багато сюди не наливаю, бо щось мов пліється, кришка херова. Отак от. Ну і запускаємо. Ось покажу вам, як на холодну запускається юмз. Це нутро я його не запускав. Насрать, щас треба повидувати трошки в кабіні. Отак. Набавляємо газку, то у мене мітка стоїть. Скільки коли на ручничку стоїть, передачі попробували, ну щеплення вижимаю, щоб зразу коробку не крутив, стартер сам. Ну і він. Від винта.
Оце, друзі, в мене ще проблема на холодне давлення четверка. Оце вигрівається в роботі, падає там на оборотах, ну як на холостих там еле одиницю дали. Надо буде в мотор лізти, дивитися, видать, корінні вкладиші, може коленвал треба поміряти, не знаю. Бриниться тормоза. Отак от, друзі, дороблюю там проводку, світ, он уже п'ять гривень вставив замість предохранителя. Ну, таке, друзі, коротке відео. Кому сподобалось, ставте лайки. Буду дзвонити Коломойцю, зніму. Всім пока.